Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. сто шістдесят дев'ять гривень коштує картина по номерам, розмір сорок на п'ятдесят сантиметрів. Таке кашпо декоративне фарфорове у вигляді яйця сто дев'ятнадцять гривень. Зайчики декоративні по вісімдесят вісім гривень більшого розміру, меншого по шістдесят чотири. Акційна ціна на кашпо декоративне, фарфорове, півник сто шістдесят дев'ять. До речі, я сьогодні у місті Яворів. По тридцять дев'ять гривень форма для приготування цукерок. Такі квіточки, виходить п'ятнадцять штук. Кава розчинна Nescafe Classic шістдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Чай Мономах у пакетах сорок п'ять штук за сорок три гривні. Чай чорний розсипний Ахмат Ті Лондон сто грамів сімдесят вісім. Шоколад білий пористий Міленіум сорок одна гривня. Шоколад чорний Корона вісімдесят п'ять грамів за п'ятдесят гривень. Пюре фруктове Ельфик двадцять одна гривня сто грамів. Контейнер для харчових продуктів. Є сірий, а є прозорий варіант вісімдесят вісім гривень, менший по об'єму п'ятдесят дев'ять. тридцять одну гривню коштують серветки порційні, круглі. Чайник заварювальний скляний, об'єм півтори літри, сто вісімдесят дев'ять гривень. Сковорода для млинців, діаметр двадцять два сантиметри, висота бортиків два сантиметри, за сто шістдесят дев'ять. Пляшка для олії скляна об'ємом п'ятсот мілілітрів шістдесят п'ять гривень. Такі ємності скляні об'ємом один літр сто сорок дев'ять гривень. Глечик для напоїв один літр за сто дев'яносто дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень коштує сушарка для посуду пластикова. Така йде вона глибша. Набір бокалів пластикових шість штук. Ви знаєте, пластиковий посуд переходить на новий рівень. Це як вони цікаво виглядають, їх є шість штук і кожен, кожна штука іншого кольору. Пластик матовий. Пам'ятаєте, вам показувала підставку для яєць на тридцять штук. сто шістдесят дев'ять гривень ціна. Перший рівень він йде стаціонарний, нерухомий, а два верхніх, вони, якщо порожні, то автоматично самі піднімаються. Бачите? Дуже зручно мені, <laughs> на мою думку. І мають ось такий бігунець, тут є цифри, можна відмічати, якого числа ви купили яйця, щоб орієнтуватись по терміну. Набір губок кухонних файно шість штук за тридцять три гривні.
Сіф крем для чищення об'ємом п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Савекс порошок для прання вагою триста грамів тридцять п'ять гривень. Тайд аквапудра для автоматичного прання сорок дев'ять гривень, для ручного прання тридцять дев'ять гривень, також триста грамів. Гала аквапудра триста грамів для автоматичного прання тридцять сім гривень. Персіл кілограм та двісті грамів сто вісімдесят вісім. Савекс один кілограм та двісті грамів сто п'ятнадцять гривень, два кілограми двісті п'ятдесят грамів двісті двадцять дев'ять гривень. Сілан сто дві гривні сімсот сімдесят мілілітрів. Савекс капсула для прання десять штук за сто двадцять дев'ять гривень. Тортіла є засіб плямовивідник або відбілювач по двадцять п'ять гривень двісті грамів. Мило господарське маестро чотирнадцять гривень сто двадцять п'ять грамів. Персіл капсули для прання тринадцять штук сто дев'яносто чотири гривні. Перволь тринадцять капсул за сто сімдесят вісім гривень. Доместос для чищення унітазу сімсот мілілітрів сімдесят сім гривень. Доместос об'ємом один літр сто дев'ять гривень. Фріскас двісті сімдесят грамів за сорок чотири гривні. Є два варіанти. Силікогелевий наповнювач для кошачих туалетів сто вісімдесят шість гривень. Не бачу, яка тут вага. Така трохи більша упаковка. Давайте подивимось. Півтори кілограма. двадцять сім гривень коштує станок для гоління Бік три. Одна штука. Жіночий станок для гоління Бік Солей, одна штука сорок сім гривень. Наборами десять штук на два леза сімдесят чотири. Такі варіанти по дев'яносто дві гривні, чотири станки на три леза. п'ять станків на одне лезо п'ятдесят три гривні. Такий варіант із змінними картриджами чотири штуки вісімдесят чотири гривні. Одноразові станки Big Flex три сто тридцять чотири гривні, три штуки в наборі. Антиперспірант жіночий Rexona сто дев'ять гривень. Фа кульковий дезодорант, ціна п'ятдесят вісім. Нівея спреї дев'яносто чотири. Рексона дев'яносто дев'ять. Жіночі варіанти.
Кулькові дезодоранти антиперспіранти Нівея сімдесят чотири, Рексона шістдесят дев'ять. Нівея міцелярна вода для чутливої шкіри чотириста мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Елен міцелярна вода тридцять дві гривні двісті мілілітрів. Крем для сухої шкіри обличчя оливковий п'ятдесят мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Для комбінованої шкіри теж вісімдесят вісім. Денний крем універсальний з ес пе еф захистом п'ятнадцять сорок дев'ять гривень. Крем Nivea Soft сімдесят сім гривень, універсальний сімдесят одна гривня. Зубна паста Colgate Max White та Max Fresh вісімдесят дві гривні. Colgate сімдесят п'ять мілілітрів сорок чотири гривні. І Саніно двадцять дев'ять гривень дев'яносто мілілітрів. Такий варіант за дев'ятнадцять гривень, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Aquafresh п'ятдесят п'ять гривень зубна паста сімдесят п'ять мілілітрів. Бальзам для волосся L'Oreal Elseve двісті мілілітрів сто п'ятнадцять гривень. Є декілька варіантів на вибір. Шампунь Elseve чотириста мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Пантін бальзам для волосся триста п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят дві гривні. Шампуні чотириста мілілітрів сто сорок дев'ять. Спрей для волосся Доктор Санте Кератин сімдесят чотири сто п'ятдесят мілілітрів. Гель для душу триста мілілітрів сімнадцять гривень. Шик п'ятдесят чотири гривні чотириста мілілітрів. Шампуні для волосся Керасі сто двадцять дев'ять гривень. Об'єм чотириста мілілітрів із дозатором. І кондиціонери теж акційна ціна сто двадцять дев'ять гривень. сімдесят вісім гривень коштує шампунь гель для душу чоловічий два в одному двісті шістдесят мілілітрів. Засіб для купання три в одному п'ятсот мілілітрів шістдесят дві гривні. Гель для інтимної гігієни триста п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень. Тверде мило Дуру набір із чотирьох штук за шістдесят дев'ять гривень. Рідке мило антибактеріальне Safeguard шістдесят чотири гривні двісті двадцять п'ять мілілітрів. Крем-фарба для брів та вій. Ціна п'ятнадцять гривень. Пилочки для нігтів по одинадцять гривень.
Засіб для зняття лаку Ловіт п'ятдесят мілілітрів шістнадцять гривень, ноготок двадцять сім гривень п'ятдесят мілілітрів. І такий із помпою, тобто натискаєте і воно промочує ватний диск. Ціна сто три гривні. Три в одному. тридцять чотири гривні крем для рук сто мілілітрів. двадцять дев'ять гривень коштує крем для рук сто мілілітрів. сімдесят гривень коштують прокладки щоденні п'ятдесят штук. Від Always сорок п'ять гривень двадцять шість штук в упаковці. Тампони з аплікатором Tampax вісімнадцять штук дев'яносто дві гривні. Котекс щоденні дев'яносто гривень п'ятдесят шість штук. Щоденні Котекс двадцять штук по сорок гривень. Тампони від Котекс п'ятдесят три гривні вісім штук. Котекс прокладки гігієнічні сорок дев'ять гривень. Більші упаковки по тридцять штук сто дев'ять гривень. Натурела прокладки чотирнадцять штук дев'яносто дев'ять гривень, тридцять дев'ять гривень сім штук. Натурела Класік вісім штук за тридцять дев'ять гривень. Великі упаковки сорок штук за сто шістдесят дев'ять. І також є від Always. Акційні ціни дев'яносто чотири гривні чотирнадцять штук і двадцять штук теж по дев'яносто чотири гривні. Губка блиск для взуття від торгової марки Silver за двадцять дев'ять гривень. Такий варіант. Silver губка для взуття, ціна двадцять три гривні. І губка блиск за двадцять три гривні Silver. Дезодорант для взуття вісімдесят чотири гривні, теж Silver.